Вітаю на каналі FiWi. Сьогодні у нас черговий огляд копії lego Minecraft, цього разу від компанії Bela. І це ось такий чималий набір на двісті п'ятнадцять деталей, хоча коробка тут явно завелика на таку кількість деталей, вона практично не поміщається мені у кадр. Тож, якщо ви хочете більше копій lego Minecraft, більше таких наборів, то ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео і проявляйте іншу активність. Ну а ми тим часом будемо відкривати цю коробочку. Усередині у нас цілих чотири пакетики з детальками і також інструкція, яка тут книжечка. Нарешті ми цього дочекалися. У пакетику праворуч ми бачимо ось таку кількість пластин, і єдина відмінність між ними – це різні кольори. У найменшому пакетику у нас, в принципі, усі найменші детальки. Найцікавіші звідси це ось така принтована голова, принтований з двох сторін торс і ось таких дві абсолютно однакових принтованих голови білих ведмедів. З інших цікавих деталей у нас є ось така лопата, вона зроблена з заліза і, в принципі, виконана досить якісно на перший погляд. А також є ось така вудка, і так, це справді вудка, якщо подивитися на інструкцію, тут така ж картинка, як і на коробці, то нею ловлять рибу, хоча насправді це дуже схоже на якийсь батіг. З пакетика, що стояв ліворуч, ми дістаємо ось таку купу, і в принципі це зосереджені невеличкі досить пластини, ось такі посередні, і також досить багато кубиків. Найцікавіше тут, напевно, тільки саме прозорі ось такі блакитні детальки, і вони тут є як пластини, так і різні кубики. Ну і у останньому пакетику, в принципі, нічого такого особливого не було, єдине, що можу про нього сказати, тут були зосереджені практично всі рухомі елементи. Починаємо ми з інструкції, і вона, як я вже й казав, книжечка. І, до речі, що цікаво, то тут немає жодних логотипів, тільки сам текст MyWorld. Усередині, в принципі, інструкція хороша, зручна, тут також показано, скільки деталей на кожному кроці потрібно використовувати, і користуватися нею легко. На звороті у нас також є дуже багато різних наборів від компанії Bela.
Ось цей набір, який ми оглядаємо сьогодні, під артикулом сто дев'ять шістдесят. Ну і в принципі інші також тут є деякі цікаві. Тепер ми оглядаємо конструкцію. І ось така от вона, це печера, по-перше, ось така. І, до речі, дуже прикольно вона зроблена. Як ви бачите, тут ось така голова. Хоча це копія оригінального набору, і там такого не було, там просто була юрта. А тут, як ви бачите, ось таке дизайнерське рішення вирішили зробити. Також в куті у нас тут є ось таке невеличке озерце. Тут всередині, як ви бачите, є ось такий лід, але повністю воно ще не замерзло. Тут є і інша водойма, ось така поруч, але ми не можемо точно сказати, що це таке, оскільки тут тільки частина, ми можемо тільки дофантазовувати, що там могло бути далі, можливо, це навіть океан. І у цій водоймі, до речі, є ось таке латаття, і воно мені подобається, зроблене прикольно, і навіть в оригінальному наборі такого не було. Серед снігу у нас тут росте невеличке дерево, і в принципі це мені й не подобається, воно мені здається трошки замаленьке. Якщо тут ось така от печера, бо наскільки я розумію, це саме вхід в печеру, то дерево тут мало бути, я думаю, вище, десь так на блоки два. Ну і також з невеличкого тут можна було доставити пластинки, щоб оце от листя було рівномірне. Ну і те, що в нас залишається тут серед всієї цієї конструкції, це тільки міст. І він, в принципі, і найнезрозуміліший для мене елемент. Бо я просто не розумію, через що цей міст веде. От стоїть собі міст серед снігу, але навіщо, просто невідомо. Ну і сама конструкція якась також дуже дивна і незрозуміло, що це взагалі таке, оскільки в Майнкрафті такого точно нема, і воно ще й, до речі, поскрипує до всього. І драбина тут також чорна. Чому її не могли зробити дерев'яною, такою ж, як і решта деталей, я також не знаю. Якщо говорити щодо детальок, то в принципі те, що мені не подобається, то, по-перше, я не розумію, навіщо тут було використовувати прозорі детальки, якщо їх все одно не видно, ну але це таке. А сама якість деталей, в принципі, тут посередня. Ну, може бути, але, наприклад, в компанії пі ар сі кей набагато краща якість. Ну і я вже, звісно, не говорю про компанію lego або Sluban, які роблять це ще краще. Крім цих всіх конструкцій, в принципі, у нас залишилися лише фігурки. І почнемо ми з от таких от двох білих ведмедів. В принципі, будемо їх розглядати разом через те, що вони дуже схожі. Загалом конструкції цих фігурок ідентичні до lego, нічого нового тут не придумали. Єдине, що тут от не так, як в lego, це ось такі пластинки, які є на ногах у цього ведмедя, вони в оригінальному lego мали б бути сірі. Ну і також головний недолік цих фігурок – це їх принти на лицях. Якщо подивитися, як вони мають виглядати, то ось так, і не знаю, чому не змогли зробити такі принти, Ну і ці насправді виглядають набагато більш програшно, оскільки ті принти і використовуються в грі, і вони набагато більш канонічні і красиві. Єдина відмінність у цього більшого ведмедя у порівнянні з цим меншим, це те, що він може ось так от згинатися і так начебто ходити. Це зроблено так само, як і в оригінальному lego. І наостанок у нас залишилася лише фігурка персонажа. Ось так він виглядає, і це зовсім не канонічний персонаж для Майнкрафту. Ось така от Алекс є в оригінальному наборі. Напевно, вирішили зробити ось такого персонажа через проблеми з авторськими правами. Можу вам сказати, що принти тут не найякісніші, бо, як ви бачите, тут трошечки поплив принт ліворуч. Це не дуже прикольно, і також непродуманий принт тут на лиці, а конкретно я говорю зараз про очі, оскільки в Майнкрафті ви на скіні такі очі не намалюєте ніколи, вони або будуть широчезні в три пікселя, або вони взагалі будуть іншими. Ну і позаду тут також є принт, і він також трошки з'їхав, цього разу праворуч. З інструментів мені в принципі сподобалося усе. Ось така лопата, вона зроблена якісно, також ось така вудка і риба на ній. А от шолом мені абсолютно не сподобався, оскільки це якийсь колір, знаєте який? Він мені нагадує шолом з старих версій Майнкрафту. От десь приблизно така раніше шкіра була і такі обладунки, але аж ніяк не зараз, і це точно сюди не личить. Ну а руки ходять тут, в принципі, нормально, якісно зроблено, і ноги також. Ось такий ми сьогодні оглянули набір по копії Lego Minecraft. І якщо вам подобаються такі відео, то ставте на них вподобайки, щоб я це бачив і продовжував. Ну а про сам набір можу сказати, що в принципі загалом він непоганий. Хоча і якість деталей мені не дуже сподобалась, вона тут посередня, але можна з цим змиритися. А от конструкції, в принципі, прикольні. І оце от, що вони все-таки хоча й копіювали, але якісь свої авторські рішення додавали, це мені також подобається. Ну і за адекватну ціну, тобто десь за гривень двісті-двісті п'ятдесят, я думаю, що цей набір дуже навіть хороший і заслуговує на вашу увагу. Тож, якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайки, щоб порекомендувати його іншим користувачам. Також підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, там ж унизу пишіть коментарі, поширюйте це відео. І дякую вам за перегляд. Побачимося у наступних. Гарного настрою!